Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на ранкову гімнастику. І починаємо ми з крокування на місці. Приготувались? Ручки на пояс, стали на носочки. Ходьба на носочках на місці. Руки за голову, стали на п'яточках і йдемо. Молодці! І легесенько побігли. І не забуваємо про вправи на дихання. Робимо вдих носиком, ротиком видих. Ще разочок вдих, видих. Продовжуємо. Піднімаємо почергово ручки вгору. Раз, два, три, чотири. Раз. Ручки зігнули перед собою. Випад в сторону, ручки розкриваємо. Два. Повернулись в вихідне положення. Раз, два. І раз. Ручки поставили на пояс, повороти тулуба в різні сторони. Раз, два, раз, два.
А зараз ніжки поставили нарізно, ручки піднімаємо вверх. Раз, робимо вдих, два, нахил тулуба, видихаємо. І почергово піднімаємо коліна до грудей. Раз, два. Раз, два. І зараз весело пострибаємо. Раз, ніжки нарізно, ручки вверх. Два, вихідне положення. І не забуваємо про вправи на дихання. Носиком вдихаємо. Видих. Ще разочок. Молодці! Хто день починає з зарядки, у того здоров'я в порядку. До зустрічі!